Є питання щодо ураження заводу в Таганрозі, тому що це саме те підприємство, яке займається модернізацією російських літаків Ту дев'яносто п'ять до версії М С, котра дозволяє запускати е, ракети Х сто один. Відповідно, за осінтерськими даними, за осінтерською інформацією, є така з самого ранку фігурує у соцмережах дані від осінт-дослідника The Dead District, котрі накопали документів, матеріалів на тему того, що державне замовлення було е, сформоване якраз таки на Таганрозький авіаремонтний завод е, на модифікацію шести бортів Ту дев'яносто п'ять до версії М С. Можливо, ці бомбардувальники теж там були розташовані в момент української атаки, тому ну, ми хіба що можемо, скажімо так, поплескати в долоні, потішитися і подякувати нашим силам оборони за те, що уразили цю, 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 цю лазерну тарілку, скажімо так, літак А шістдесят, при тому, що він ще був повністю заправлений, тобто горів дуже яскраво і, ймовірно, допоміг нам уразити інші літаки, які перебували на базі цього підприємства.